На пляжі Подільського району Полтави рятувальники починають розчищати Ворсклу.
Перед тим, як він спустився на дно, він вже мені був, дав сигнал, що він спустився на ґрунт і готовий виконувати подальші дії. Зараз я йому дам сигнал «рухайся вліво», і щоб він починав збирати сміття з пляжу. Працюючий водолаз продублював сигнал і почав, почав рухатися вліво.
Дістали ми з річки пеньок, пакет мусора хтось викинув, кирпичі, склянки, дрючки. Ну, в цьому році менше мусора, ніж в тому. Є працюючий, обезпечуючий і страхуючий водолаз. Я був працюючим під водою, забезпечуючий був Міша, який водив мене по концу. І страхуючий водолаз, який стоїть на аварійний випадок, якщо за мною щось станеться, чи я запутаюсь, чи мені стане погано.
Прибирають понад десяток зон відпочинку, чотири міські пляжі та території, які орендують підприємці, каже Євген Савчук.
Сьогодні ми плануємо повністю обстежити один, один пляж, який знаходиться на Зеленому острові. Фахівцями комунальної організації рятувально-водолазної служби проводиться обстеження дна акваторій в місцях масового відпочинку. Як кожного року ми розпочинали завжди після Пасхи, але цього року ми починаємо сьогодні. Тобто двадцять шостого квітня ми розпочинаємо розчистку, і я думаю, що ми до двадцять п'ятого травня закінчимо.
Чим ближче ми до відпочиваючої зони, тобто до пляжів, тим більше сміття там знаходиться. Зазвичай це пластик, пластикові бутилки, скляні бутилки, целофанові пакети, також буває інколи металічні предмети різні ми знаходимо. Саме таке надзвичайне, мабуть, в моїй практиці це був холодильник.
Торік розчищати Ворсклу почали так само двадцять шостого квітня.
У нас зона спостереження складає тридцять сім кілометрів. Що стосується місць масового відпочинку та пляжів, на минулому році їх було одинадцять, тому ми будемо старатися, як завжди, протягом місяця закінчити всі обстеження дна акваторії. Це робиться для того, щоб мешканці могли безпечно купатися.
Як розповів Суспільному начальник міської рятувально-водолазної служби Євген Савчук, купальний сезон цьогоріч планують розпочати із четвертого червня. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.